Доброго дня, шановні наші підписники, хороші наші родзиночки. Ну, спершу я вас вітаю усіх з святом Господнього Преображення, з яблучним Спасом, ну і наших пасічників з Днем пасічника. Бажаю, щоб в ваших серцях завжди панувало добро, мир, милосердя і, звичайно, віра. Віримо в нашу перемогу. Так, Андрій, привіт! <laughs> Помахай! Сьогодні, як кажуть, тільки про це й думала. І почнемо далі поринати в світ знань про агротехніку. Сама це роблю, вас запрошую. Сьогодні по рекомендації Андрія хочу вам розповісти, як він каже, його улюблений трактор Донфен. Але він є різних цих, як він точно називається? Називає, Андрій?
Донфен 244 DH, там таке пише маркування от на ньому.
Ага, є, Да, є 244.
ДХ.
Значить так, Андрій його хвалить через дизайн, каже, що це найбільш вдала модель по зовнішньому вигляду, по дизайну, по комплектації і по надійності. Я буду сьогодні просити Андрія, щоб він нам це доказав. Андрій, доказуй.
Доказую.
Починаємо. А, ще це я уточню, що цей Донфен на стандартній резині. Тобто, все-таки ці Донфени мають свої різниці. Стандартна резина. Може, його покажеш в повній красі?
Дивіться. 244 Донфен. Вони йшли до 2000, по-моєму, 9 чи 10 року. Вони йшли в іншій морді, тобто з іншим капотом, інший дизайн в нього був. Вони йшли в такій полімерній морді, тобто використовувалася епоксидна смола і якийсь там полімер. Заливався епоксидною смолою, тобто капот був такий. Він був, по-перше, легкий, надійний, але дуже швидко зношувався, стирався. Якщо облазила фарба, він такий ставав як то м'який. У нас стояв тут Донфен 2008 року, ним прибирали сніг, і от в нього коробка ще схожа на цю, тільки в тій коробці до 2008 року стояло ще лапчасте зчеплення, тут же стоїть пелюсткове автомобільного типу. Автомобільне сухе. Тобто коробка тут надійна, максимально незручна, як на мене. Максимум, от сядьте, попробуйте, хай просто.
Ну, да, я сяду, але я хотіла би спочатку, Андрій, може, давай спочатку з серця, як ти кажеш, з двигуна.
Так, двигун тут стоїть. Давайте цей.
Ось тут ще є.
Відкривайте.
О, так, в мене сьогодні прем'єра.
Прем'єра.
Прем'єра підняти капот.
Та-да.
Так, дівчатка, все під силу. І все? І він не треба його фіксувати?
І все, це нічого не треба. Тут стоять підйомники.
Супер.
Один і другий стоїть.
Ага.
Тому що капот важкий, бо в джинмах тут треба покачатися, то тут ніяк.
Джинми. А тут як? Ого. А, і тут ще.
Є
Так, і тут ще треба попасти в оцю нішу.
Так.
Якщо не попадете, то може бути біда. Оп, і попав.
Ага, бачите, от як воно все пізнається в порівнянні, правда?
Так, треба буде швидко заглянути під капот.
Ну, з цим ми справилися, так. Трьохциліндровий, ти сказав, надійний, 24 кінських сили, правильно?
24-ручний двигун, ну там по кіловатах, якщо розраховувати, там стоїть чисто 27-ка.
Угу.
По кіловатах, бо 24-ку розмитнювати дешевше, тому так їх і завозять.
Угу.
Так обманюють систему.
Тут все надійно, цієї товщини резини достатньо, більше, ніж достатньо.
Більше, ніж достатньо. Тобто вони всі йдуть посередині, йде метр 20, йдуть по колії, якщо посередині по центрах вимірювати.
Скільки сантиметрів ця резина має? Угу.
Тобто стандартна колія для будь-якого навісного – це широка резина. Так далі.
Угу.
Ще по двигуну. Це півторашечний двигун, 1550 кубів.
Так.
Маркування КМ.
Так.
Це їхній.
Добре, а як по режиму економії, що скажеш про це?
Дуже економний двигун. Максимально економний двигун. Тут стоїть, ну це трьохциліндровий двигун, але через це якраз що тут півтора 1550 кубів, він максимально економний.
Угу.
Бере дизельне, дизель видає найбільше КПД, тобто він ще й такий витривалий.
Угу.
Форсунки тут регулюються. Хто знає, той вміє. Я вам цього не казав.
Ага.
<laughs> Не можна таке робити, але і таке роблять. З цим двигуном це роблять, надійний двигун.
Угу.
І по двигуну його ще Донфенг в сороківках кемовський двигун саме маркує як ЗН. Тобто ЗН – це не інший двигун, це такий самий кемовський, просто інше маркування.
Ага. Ну, щоб це, да, не відволікало. Добре, ну що, будемо сідати. Тоді у нас цей зручніше виставлений, тоді сідаємо за цей.
Сідайте.
Так. Ну, скажімо так. Ноги переступаю, місця не сильно багато, але це є трактор. Коробка передач, ну, сьогодні я при святі в спідниці, то Максим, ну, це зовсім незручно бути просто в спідниці за трактором. Але коробка передач внизу рычаг, посередині, і мені здається, що навіть на попередніх тракторах, якщо вона була посередині, вона все рівно відрізняється, того що вона якось так зовсім незручно.
Якщо відверто говорити, я максимально ненавиджу зручність цієї коробки.
Ага, відрізняється навіть, правда, що посередині вона, ну, не так.
Максимально. Я такі... Дуже. Вона ще мало того, вона зігнута, вона посередині схована, тому що коробка йде, ну, сама коліса йде посередині ближче до панелі, і тому її зігнули. Я не знаю, чому обумовлене таке рішення, напевно, через те, що така якась конструкційна особливість, або просто китайці з нас ржуть, бо вони по 1,60 м максимально.
Угу. Ну так, да, бо тут от навіть якщо в мене зросту не, ну, як кажуть, я не є висока, то от чоловікові такому крупному трактористу, я навіть уявляю, якби ти сюди присів би, то місця було б тобі маловато.
Ні, якщо поставити там якусь передачу, яку треба, то про неї можна забути, але я цю коробку просто ненавиджу.
Але
У мене навіть десь є відео, там, де в мене просто бомбануло від сороківки.
так, Андрій, ти мені говорив, що це твій найулюбленіший трактор. Доказуй мені тоді якісь плюси цієї коробки.
Але вона дуже-дуже надійна.
Дуже
Андрій вже ремонтує їх 10 років, коробку навіть не лазив. Тобто з коробкою навіть не бачив коробки.
За 10 років жодної виконання гарантійних по коробці, ну це показник.
Це прям дуже великий показник.
Це великий показник, так.
І ці трактори прям вкатують, вшматують їх в роботі. І вони витримують дуже. Коробка тут дуже надійна. Тут на цю коробку можна ставити і більший двигун.
Ну, дивись, але я хочу сказати, руль зручніший, ніж, я кажу.
Ні, місце оператора тут непогане, тут зручне.
Місце оператора, гарна панель тут показників різних, датчиків. Тут, в принципі, так зрозуміло, максимально, ну, зеркала регулюються, піднімаються вручну, так? Я так розумію.
Так, треба відкрутити викруткою.
Як воно крутиться? Треба брати.
Підтягнути. Це я просто рукою зробив, так не можна робити.
Ага, ясно, викрутку треба. Чуєте, дівчатка? <laughs> Треба мати викрутку. Ну нічого, це все по силам. Крісло зручне, сидіти зручно, педалі. Педалі, між іншим, дуже близько, бо якось було так, що дуже я широко ставила ноги, тут дуже близько педалі, в принципі, розташовано, ну, як автомобіль.
Тут непогано, ну тут взагалі
Нічого більш не можу додати.
непогано. Єдина претензія в мене до коліси. Все, більше ні до чого.
До чого?
До коліси, ну до цього важеля.
А, до важеля.
До важеля, так. Більше ні до чого.
Більше ні до чого.
Місце оператора тут зручне.
Угу. Андрій, хто любить цим трактором користуватися? На які роботи його люблять брати люди? От, ну, якщо теплицю ми вчора показали, це
Цей трактор максимально універсальний. Це дуже універсальний трактор.
максимально
У нього немає якоїсь певної, його беруть скрізь і він робить будь-яку роботу.
на різні ґрунти, не треба боятися ні болотяної роботи, ні тяжких наших ґрунтів, ні що ще.
Все, глина, суглинок, дерново-підзолистий, чорні ґрунти, важкі ґрунти, глинисті ґрунти, робить все. Якраз їх і беруть на такі важкі, на важкі роботи.
По навісному, як тут прикріплюю, тут вже вчора ти багато уваги приділив навісці, тут як?
Навіска тут навіть дуже-дуже непогана. Тут і щоки хороші, і метал литий гарний. Тобто проблем з ними немає.
Угу.
Люди мають проблеми часом з цим форкопом, він дуже довгий, його часом підрізають або беруть якийсь інший форкоп, оце тільки до нього претензії. Але дехто навпаки каже, що донфеновський форкоп саме один з самих зручніших. Так само тут чулки грубі, все як має бути.
Угу.
Єдина претензія саме до цієї моделі тим, що зад не зашитий, тобто
Ага, все відкрито, що навіть якщо потім там все рівно це земля, болото, і воно все буде на спині.
все на спині буде.
Так, дівчатка, в скафандрі прям треба сідати. Слухай, а кабіна до цього трактора кріпиться?
Ставляться кабіна.
Ставиться під замовлення, так?
Кабіна ставить. Під замовлення взагалі немає проблеми, ставиться кабіна, тут жорсткі крила.
А заводської кабіни немає, вони не йдуть в комплектації з кабінами.
Колись йшли, але вони максимально ненадійні, вони повністю йдуть зі скла, і так як тут зад не зашитий, то мали багато бою.
Бою зі склом треба було заміна скла. Але вас під замовленням замовляємо і можна зробити.
Супер, суперово.
І оце все закрити, ця проблема буде вирішена для водія.
Та, закриваємо все, як має бути. Все зашито, ставляться тут такі заглушки металом, а в місцях, де саме йдуть важелі, Такою резиною закриваємо і все як має бути, закриваю. Не дуже герметично, але максимально дієво.
Скажи, власники таких тракторів вам по гарантії не докучають? Не докучають.
В тому то й справа, що якщо вже людина бере такий трактор, то дзвонить потім тільки за навісним.
За навісним. В навісному обмеження є, там розміри, як кажуть, по розмірах картоплесажалки, сівалки, це.
Так само треба дивитись по ґрунту. Треба дивитись по ґрунту. Якщо ґрунт важкий, якусь меншу брати.
Ага.
Якщо легкий, можна брати більшу, але тут беруть 1,4, 1,5, сама ходова. Тобто 1,5 беруть часом на 40-ки, а тут беруть на 24-ки. Тобто це такий витривалий, гарний трактор, який...
Можна так пробувати. Зрозуміло, Андрій. Ну що ж, я думаю, що ми максимально довели твою думку в раціональному витрачанні коштів саме на цей трактор.
Ще хочу звернути увагу. Так, це єдиний трактор, який збирають на заводі повністю. Тобто його роблять повністю все на одному заводі.
Ага, тут не складається він.
Тут взагалі ніякий трактор не складається.
Не складається.
Тут ставлять тільки капот і колеса.
Все приходить, заводська зборка.
Воно все приходить зібране. Так.
Ну, на цьому я хочу наголосити, значить, можемо довіритися нашим і виробникам, і продавцям. І надіюся, ця інформація була для вас корисною. Зі святом!
Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.